Це було святкування дня взяття Бастилії. У небі феєрверк. В якусь мить у натовп влетіла вантажівка. Перш ніж загальмувати, вона просто по людях їхала ще 2 кілометри. Причому навмисно рухалася зигзагами, аби зачепити якомога більше люду. Потім водій почав стріляти. Навіть в цю мить дехто подумав, що постріли – це частина салюту.
В кінці шоу ми почули якісь вибухи, а потім побачили вантажівку, з якої велася стрілянина. Почалися штовханина, люди бігли в різні боки. Паніка, ніхто не розумів, що відбувається. Всі плакали і кричали. Ми намагалися бодай щось зрозуміти, але даремно. Люди падали просто на наших очах.
Сусідній готель «Негреско» за лічені хвилини перетворився на польовий шпиталь. Туди приносили поранених. Загинули щонайменше 84 людини. Серед жертв – діти, серед потерпілих та загиблих – іноземці. Поряд в місцевому університеті відкрили кризовий центр.
Ми намагаємося допомогти жертвам трагедії. Ми також готові співпрацювати з усіма, хто хоче нас підтримати. Дякую людям за їхню швидку реакцію на трагедію, найбільшу в історії нашого міста.
Водія вантажівки застрелила поліція. У авто знайшли вибухівку. Нападник – 31-річний француз, виходець з Тунісу. Неодноразово попадався поліції через дрібні правопорушення. Поки що його зв'язків з терористичними організаціями не встановили. Президент Франції Франсуа Оланд продовжив надзвичайний стан в країні ще на 3 місяці та пообіцяв посилити боротьбу з тероризмом.
Франція стала мішенню терористів в наше національне свято 14 липня, день, який символізує свободу. Але людські права були атаковані екстремістами, які обрали Францію за мішень. Ми будемо бити тих, хто нападає на нас.
Боротьбу із тероризмом продовжить Євросоюз. Нашу рішучість можна забезпечити лише єдністю, написав у Twitter президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Співчуття і підтримку висловлюють лідери світових держав. Саміт європейських та азійських держав, який проходить у Монголії, розпочався з хвилини мовчання.
Це трагічний парадокс. Людей атакували під час того, як вони відзначали свято незалежності, свободи та рівності. Сьогодні всі ми, Європа і Азія, стоїмо поруч із французьким народом. Ми рішуче засуджуємо цей випадок і продовжимо боротьбу з екстремізмом та насильством. Це жахливий акт тероризму, якому не може бути жодного виправдання. Японія дасть рішучу відсіч тероризму разом із Францією та іншими країнами.
Співчуття родинам загиблих у теракті висловив Петро Порошенко. На своїй сторінці у Twitter жаль виразив і міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За інформацією МЗС України, загинув один українець, ще один поранений.
Ми перебуваємо в постійному контакті з оперативним штабом, який був створений після цього терористичного акту.
Для громадян України відкрили телефон гарячої лінії посольства України у Франції. Леся Красун, Андрій Городиський, Анастасія Лебега, Олександра Чернишук. Новини на Першому.